Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами ельфа-дівчинку із фоамірана. Для цього спочатку малюємо собі шаблон, який у вас буде ельф. Вирізаємо шаблон і вирізаємо собі деталі. У мене всі вирізані, а ви дивіться, які вони є. На ручки і ніжки візьмемо синельний дротик, що підходить по кольору. І ось так починаємо збирати всі деталі, дивіться уважно. Зробимо аплікацію на капелюшці, приклеїмо оченятка і носика, і платтячко. До ручок приклеїмо рукавички, а до ніжок чобітки. І тепер збираємо все докупки. І ось такий чудовий ельфик у нас з вами вийшов.